Вітаю, товариство! Зараз я вам спробую розповісти про останню генерацію алюмінієвого шасі, яке виробляє компанія LUFA українська. Вона розташована в місті Львів. І якщо я вірно пам'ятаю, то це вже сьома генерація їх виробу, ну, можна сказати, там найдосконаліша. Шасі, яке ми сьогодні маємо на обзорі, воно виготовлено для встановлення гвинтівок з затворними групами Remington сімсот, ну або їх, можна сказати, клонів, ну типу як Бергара. Матеріал, з якого це шасі виготовлено, це алюмінієвий сплав. Огляд наш ми будемо робити, починаючи з прикладу і поступово двигатись до цівки. Затильник прикладу виготовлений з алюмінію та накладки з гуми. Затильник має текстуровану поверхню. Положення затильника регулюється притисканням до шасі, притисканням цього гвинта. Я прошу звернути увагу на те, як він зроблений. Жорсткі та великі отвори для пальців. Це забезпечить зручність регулювання. Якщо навіть у вас на руках рукавиці теплі, то не стане проблемою взагалі. По вертикалі затильник зміщується на двадцять п'ять міліметрів вгору та відповідно на двадцять п'ять міліметрів донизу. Кут нахилу затильника триста шістдесят градусів, тобто ви зможете, ну, будь-хто зможе настроїти, налаштувати його відповідно до власних уподобань. Цікаво, що на прилягаючих поверхнях є такий, нанесено такий е, цупкий е, текстурований полімерний матеріал, який забезпечує надійне зчеплення і налаштування затильника, вони збережуться за будь-яких умов. Резина досить жорстка, ну, не сказати, щоб вона була м'якою, але якщо ми говоримо про віддачу таких калібрів, як там триста вісім Вінчестер або шість і п'ять Крідмур, ну або шістки, ну це ж взагалі не буде проблемою, і стрільба буде комфортною. Затильник буде такий, е, насамперед корисний на змаганнях, можливо на тренуваннях, де потрібно часто змінювати положення стрільби, і ну, ви обмежені в часі на регулювання цієї висоти, ну, там, за допомогою якихось регулю-, регулювальних там ключів, там, викруток і всього такого іншого. Зверну вашу увагу на те, що всі налаштування не потребують використання інструментів, окрім е, налаштування позиції підщічника. Та зверну вашу увагу на те, що м, прилягаючі поверхні, вони, е, на них наклеєна, наклеєний такий текстурований полімер. Сам приклад складається він таким чином.
і фіксується на шасі з правого боку, блокуючи тим самим рух затвору, ручки затвору гвинтівки. Ну, це дуже зручно, тому що в такому вигляді він не збільшує габарити по ширині шасі в складеному вигляді. Бо якби він складався на лівий бік, то додавалось би тут відстані, і ще ж у нас ручка затвору, ну, тут би виступала. Тобто це продумано. Для того, щоб скласти та розкласти приклад, для того, щоб його розкласти, ми маємо натиснути, натиснути, натиснути цю кнопку. Вузол сам складання виготовлений дуже надійно та відсутній будь-який натяк на можливий люфт. В шасі також передбачено місце для встановлення бульбашкового рівня. І оце воно. І сам рівень він йде в комплекті поставки. Компанія LUFA власноруч виготовляє пістолетні рукоятки для шасі, і положення рукоятки ближче або далі від спускового гачка теж регулюється з допомогою гвинта. Сподіваюся, що ви його побачите. Ось тут він розташований. Для того, щоб зробити ці регулювання, ви маєте відпустити гвинт, який притискає, кріпить рукоятку до шасі. З цього боку закрутити або відкрутити оцей гвинт, який впирається, таким чином підлаштувавши все, ну, згідно зі своїх уподобань. Дивіться, на скобі, яка захищає спусковий гачок, зроблений отвор знизу. Це теж не просто так. Через цей отвір дуже зручно регулювати О С М, в якому такі регулювання конструктивно передбачено. Ну, наприклад, тригертек або щось подібне. Тобто не потрібно виймати залізо з шасі, можна все це зробити, ну, просто в полі. Шахта магазина виконана таким чином, що її передня частина може використовуватись в якості барикадного упору. І виробник додав висоти ще трохи, щоб знизити вірогідність того, що магазин буде зміщуватись під навантаженням і стрілець буде мати проблеми з поганою подачею набоїв з магазину. Ну що, теж, теж плюс. Зверну вашу увагу на аркарейл, який розташований по всій довжині, довжині цівки. І також на цівці е, передбачені посадкові місця для монтування грузів, для того, щоб зробити необхідний баланс. Грузи ці, ці можна кріпити як ззовні, так і всередині цівки, але ж, ну, при цьому ми ж маємо розуміти, що потрібно буде залізо витягти з шасі. А, є також виносне кріплення для сошок, так званий шпігот-маунт. Він монтується, цими, кріпиться до шасі цими трьома гвинтами. І виробник З заводу на цьому кріпленні у нас вифрезерована планка Пікатіні. Також можна встановити на цей шпігот маунт коротенький аркарейл, якщо у вас відповідний інтерфейс на сошках. Також можна встановити кріплення для сошок типу Harris. Ми пізніше знімемо його і покажемо вам, як це робиться, як це передбачено виробником. Тобто найпоширеніші варіанти кріплення, ну, воно передбачено все. Кріплення сошок типу Fort Meyer або копії, ну, всі знають, що їх, що, що їх тут у нас є, то їх можна кріпити зверху на цей місток для передоб'єктивних насадок. Ну, тепер більш детально поговоримо про цей шпігот маунт або виносне кріплення для сошок. А, у стані з заводу від виробника тут вифрезерована планка Пікатіні, на яку все дуже просто кріпиться і надійно. Якщо припустимо, що у вас сошки е, типу Harris або їх копія, можна взяти таке вухо, яке також йде в поставці, вкручуємо його в наше кріплення і без проблем монтуємо наші сошки. Е, варіант, коли у вас сошки з інтерфейсом кріплення Arca Rail, теж о, все це можна закріпити, поставивши, поставивши з цього боку таку маленьку, таку маленьку Arca Rail. В поставці є гвинти, якими вона кріпиться. Тут є декілька отворів, щоб ви зробили все так, як вам зручно та так, як ви бажаєте. Ну і на прикладі сошок Atlas у нас є такий адаптер. Ну, все це дуже просто монтується та затискається. Тобто виробник вклав трохи досвіду, бажання, щоб та зробив так, щоб будь-хто міг без проблем користуватись їх виробами. І ще є цікава штука така. На змаганнях, або може ви стріляєте з якихось не дуже зручних положень, в обмежених якихось обставинах. А для того, щоб Посунути сошки ближче до вас, щоб ви могли побудувати нормальну стрілецьку позицію. Виробник зробив такий, ну, ми можемо його назвати бігунець. Він затискається в зручному для вас місці на, на цівці, і на нього можна також кріпити е, як е, аркарейл, так і планку Пікатіні, так і е, планку, яка дозволяє кріпити харіси. Тобто ви просто прикручуєте і вже, там, як кажуть, любе голубе, що бажаєте, в якому положенні бажаєте зафіксувати сошки, ви це можете з легкістю зробити. <clears throat> Власне, це все, мабуть, що я хотів би вам розповісти про цей, про цей виріб. Бажаю вам влучних пострілів, використовуйте якісне обладнання, підтримуйте українського виробника і все буде добре.